Дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз п'ятнадцять годин п'ятдесят дев'ять хвилин десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. І ми е, сьогодні відчули атаку від Росмордера. І е, кажуть, що е, снаряди попали в Видубицьку теплоелектростанцію, і зараз у нас немає в Києві і Київській області електрики. Ну, побачимо, як буде далі. Але зараз я он, з Михайлиною Іванівною е, хочу помолитися за всіх нас, дітей, е, стариків, батьків, щоб е, ви не втрачали внутрішнього сили духу і молились разом всією родиною про захист і родини, і нашої рідної неньки України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Бо Твоя, Господи, сила, слава і царство Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім нам бажаю терпіння, смиріння, боротьби, боронити наші родини і триматись духом, щоб е, головне, ваш дух безсмертний не впав. Тому просто беріть короткі молитви і моліться, і покладайте свою надію на Господа. Господь завжди не кине і не зрадить вас. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, вівтар священного ліса Господнього, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.